Останніми днями в Україні все частіше оголошуються масштабні повітряні тривоги, що охоплюють всі області. Це пов'язано з активністю літаків, які несуть заряди, здатні завдати удари в радіусі 2000 кілометрів, тобто по будь-якому місту України з однієї точки. Про це під час брифінгу розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Військові наголошують, сигнал тривоги не обов'язково закінчується ворожими ударами, проте ігнорувати сирену не варто.
Коли літаки-носії таких ракет, як «Кинжал», так, які можуть з'являтися в будь-якій точці України, ну фактично без можливості їх ефективно відстежувати та знищувати, теж буде оголошено сигнал повітряної тривоги. Так само, як і коли є інформація про застосування ракет «Калібр» з території, з акваторії Чорного чи Азовського морів, теж буде вмикатись цей сигнал тривоги.